Навіть в умовах відносного затишшя на сході чекати можна всього. У кабінеті міністрів заявили, що необхідно якнайшвидше приступити до будівництва ліній безпеки на передовій.
Основне – це не дати можливості по лінії безпеки російським терористам незаконно перетинати цю лінію безпеки. І ми повинні бути готові до всіх сценаріїв, які можуть розвиватися.
Загалом на будівництво лінії безпеки, яка, за словами Арсенія Яценюка, має зберегти життя українським солдатам, виділять вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Окрім цього, не припиняється будівництво згідно проєкту «Стіна». Фортифікаційна споруда має підвищити рівень безпеки на рубежі з Російською Федерацією.
На даний момент на українсько-російській ділянці обладнано сто, понад сто тридцять сім кілометрів протитанкових ровів, понад вісімдесят шість кілометрів інженерних загороджень, оновлено понад тисячу кілометрів контрольно-слідових смуг.
У Кабміні зазначили, що одночасно з виділенням коштів на будівництво ліній безпеки треба прискорити і зведення споруд на кордоні з Росією. Проте грандіозні плани поки що втілюються у життя на папері та словах. Надійної стіни на кордоні немає, надійного захисту годі й шукати.